Друзья, всім привіт! Я рад приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І сьогодні в мене для вас дуже радісна новина. Моя вушаня розкотилася. Роди пройшли успішно. Родила вона буквально години три тому назад. Родила сама двох козочок. В них шістдесят два з половиною відсотки англонубійської крові. Рожала стоячи. Значить, у козочки не дуже великі, але в них дуже гарний апетит, хороший сосательний рефлекс. У них дуже гарна розкраска. В слідущому відео їх детально покажу вам. Значить, здоїв уже вушаню два рази, зразу після того, як вона родила. Десь близько літр вісімсот молозива дала, здоїв повністю. І буквально десь хвилин десять тому назад також здоїв і ще десь пів літра дала молока, ну, молозива. Значить, після родів дав їй солодку водичку, вона гарно попила. Зараз принес їй води солодкої. Вона за ними трошечки блеє. Ну, нічого, вона мусить це перетерпіти. Так як в мене в планах козочок продати, я їх тримати не буду, тому що умов немає нормальних для козенят. І взагалі я не планую взиму мати козенят. Мені потрібно молоко, буквально десять днів погодую їх, поки є молозиво. Ну, може трошечки більше, якщо й попросять, наприклад, хто буде купувати. Ой, вушаня схудала, значить, я вам не засняв, як вушаня рожала, тому що мене не було вдома. Була моя сестра Віка. Значить, Віка мені дзвонить і каже, що вушаня родила. А до того десь за півгодини я дзвонив, Віка ходила дивитися вушаню. Вушаня не, ну, ніяких признаків не подавала, що вона вже має родити. Тут Віка дзвонить, що вона родила. Ну, я їй сказав, що треба зробити, повитирала мордочку. І позвонив їй, щоб поклала воду нагріти, щоб, ну, козі дати з сахаром, солодкої водички. Буквально через минути дві вона дзвонить, каже, що вушаня родила вже друге козеня. Так що родила вона скоро, вони не є великі, родила спокійно. Зараз принесу їй сіна і в слідущому відео вам розкажу, чим потрібно годувати козу в перші дні після родів. Ну, отак от, ребята, все. Всім гарного вам дня, вечора, в кого як. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока!